Більше тижня з урочища Княждвірське, що у селі Шепарівцях Коломийського району, регулярно вивозять гравійно-піщану суміш. На березі гірської річки працює близько 20 потужних вантажівок та інші транспортні засоби. Таку інформацію отримали коломийські правоохоронці.
До правоохоронних органів Коломийського району поступила заява про те, що на цьому місці невстановленими особами незаконно здійснюється видобування гравійної суміші.
У Шепарівці виїхала слідчо-оперативна група у складі співробітників відділу державної боротьби з економічною злочинністю та Коломийської міжрайонної прокуратури. На березі Пруту зафіксували момент вивозу гравію та затримали транспорт.
На даний час затримані автомобілі вантажні із гравійною сумішю, також екскаватори та інша спецтехніка, яка здійснювала незаконно видобуток гравійної суміші.
Знімальну групу водії ігнорували, на питання не відповідали, показати документи теж відмовлялися.
Добрий день, можна хвилиночку вашої уваги? Дивіться, яке я болото пройшла. Добрий день, можна хвилинку вашої уваги? Прошу пана, можна? Два слова. Прокоментуйте, будь ласка, що зараз тут відбувається. Добрий день, я перепрошую, ви тут працюєте?
Ні, я тут не працюю.
А скажіть, будь ласка, це ваша техніка?
Ну як я тут не працюю, це ж не моя техніка.
Згодом під'їхав ще один водій, який таки показав документ. За його словами, це дозвіл на їхню роботу, який надала Шепарівцівська сільська рада.
Договір є.
Добре, я нічого не маю проти. Покажіть документ в кадр, будь ласка. Покажіть документ в камеру, документ.
Я не хочу.
Ну ви ж показували, зараз покажіть офіційно.
Показав я вам, все є.
Ну я ж не встигла прочитати, будь ласка, покажіть. А що ви тут робите?
Ми віддихаємо. Будь ласка, документ. Офіційно завірений селищну раду.
Ну, який є документ, документ на що дозвіл? Щось, що?
Маю загрузитися.
Вивезти, загрузити.
Да.
Який матеріал?
От. Оцей, що ви на нім стоїте.
У сільській раді підтвердили, що роботи на Пруті ведуться законні. Адже 30 вересня 2011 року Івано-Франківська обласна рада ухвалила рішення про порядок проведення руслоочисних та руслорегулюючих робіт. Керуючись цим документом, Шепарівцівська сільська рада заключила договір з приватною фірмою, яка й впорядковувала русло річки.
Сільською радою був зроблений проект на проведення руслоочисних та руслорегулюючих робіт. І фірма виконує прокоп на річці Прут із частковим вибором піщано-гравійної суміші.
Прокуратура попередньо встановила, що у період з 1 до 9 квітня невідомі особи незаконно вивезли приблизно 800 вантажних машин суміші, а це щонайменше 20 тисяч тонн. На березі річки правоохоронці виявили 6 вантажних автомобілів марки «Вольво». Кожна з них завантажена піщано-гравійною сумішшю від 25 до 30 тонн. Попередньо встановлено, що незаконно вибраний гравій призначався для будівництва торговельного центру в Коломиї.
І це в той час, коли по всім каналам телебачення показують під те, що підтоплюються села підтоплюються, А на Коломийщині люди вибирають цю гравійну суміш, по документам показуючи це те, що для укріплення берега річки, а насамперед задовольняють свої комерційні інтереси і цю суміш вивозять для перепродажі. Документи були на роботи для укріплення берегової лінії річки. Тобто це мали брати з одного місця і укріпляти берег для того, щоб річка не вийшла з своїх берегів. Однак це не робилося, просто ця спеціальною технікою, ця гравійна суміш вибиралася, грузилася на вантажівки і вивозилася вже для будівництва супермаркету в місті Коломиї. Тобто ніякі берегові укріплення не робилися. І ще раз повторюсь, це той час, коли якраз передають про те, що може бути і підтоплення, все інше. Однак люди цього не розуміють, а навпаки роблять для своїх задоволення комерційних інтересів, самі породжують собі такі проблеми. На даний час прокуратурою області зареєстровано кримінальне провадження. Шість автомобілів, які були з гравійною сумішю, вилучені на штрафмайданчик і перебувають на даний час там. Кримінальне провадження, внесено кримінальне провадження за статтею 240 Кримінального кодексу України. Кримінальне процесуальне керівництво здійснюється прокуратурою області. На даний час слідство триває.